У селі Банилові, що у Вижницькому районі, жінки б'ють на сполох, адже двоє буковинців, які поїхали на схід воювати, пропали безвісти. І, за словами людей, владники нічого не роблять, аби їх знайти. Мешканці села у відчаї і запевняють, що більше на війну нікого не відпустять.
У мене чоловік уже десять днів тому, як у Луганську, і пропав. В нього зв'язок пропав, ніякої інформації мені нічого не можуть сказати. Я дзвоню кожного дня в Чернівці до е, майора. Він мені взагалі каже: чекаємо, чекаємо, шукаємо.
Чоловіка пані Лесі, як і його односельців, забрали з дому вже більше трьох місяців тому. Відтоді їх перекидають з однієї гарячої точки на іншу без відпочинку, мовляв, замінити хлопців нікому.
Хоч підмінили би, хоч і ну вернули їх назад. Вони три місяці вже там у боях. На сутку вони сплють по дві, по три години. І то ще й добре як заснули.
На сході не проводять ротацію, а нинішні захисники воюють там у жахливих умовах.
Ні, у мене чоловік лежить у госпіталі, у нього кровотеча желудка. Ніхто його в Харків не хоче відвезти, би зробили, е, би зробили цей гастроентерологію. Його лічать від чого непонятно.
Більше того, у військкоматі чоловіків та їхніх рідних запевнили, забирають добровольців лише на навчання, а як з'ясувалось, повезли у зону АТО.
Він сказав, що ніхто нікуди, ні на який схід ваших дітей не дасть. Везуть, куди везуть, ніхто не каже. Ні слова, ніхто по дорозі нікому нічого не сказав. Привезли, серед поля розіклали, далі серед ночі БТРами, далі цілу ніч везли. Коли вже привезли їх, тоді вже не зрозуміли, куди вони попали.
Всі казали, що хлопці будуть призвані до Збройних сил України. Тому на десять днів це, ну розумієте, це емоції людей. Не було такої бесіди.
Жителі села змирилися, що їхніх дітей та чоловіків забрали на війну і мовчки чекали бодай якоїсь звістки про них. Та коли двоє військовослужбовців зникли і з ними втратився будь-який зв'язок, у людей увірвався терпець і вони влаштували мітинг у Банилівській сільській раді. Люди вимагали від голови сільської ради та місцевого військового комісара терміново втрутитись у ситуацію і знайти зниклих. Голова сільради киває на Чернівці, адже знайти людей – компетенція вищих органів.
Що могли виясняти? Ну, бачите, навіть на цей час ми не можемо чітко сказати. У списках, лише кажуть, у списках мертвих їх немає. Але й де вони є? Ну, все-таки люди вимагають. Кажуть, ну, скажіть, хтось там їх посилав, хтось є над тим, хто посилав.
Наразі по Україні пішла нова хвиля призову добровольців до виконання військового обов'язку. Та жителі села Банилова запевнили, людей більше не відпустять.